Справжня краса. Краса – хороша властивість речей, думок, місцевості і всього живого. Вона приносить відчуття приємності та задоволення. Через неї людина пізнає навколишній світ.
Чи може краса зіпсуватись,проминути, обманути, зів'янути?
Так, може. Краса піддається впливу часу і гріховності, тому вона непостійна і змінюється. Неправильний крок в дії може будь-яку красу зіпсувати. Пора цвітіння,молодості проминає. Красива квітка може виявитися отруйною рослиною. Красиві люди роблять злі вчинки. Пахучий букет квітів через деякий час в'яне.
Від цього стає сумно на серці. Чи є краса неминуча,справжня?
Так, якщо людина шукає Бога і прагне проводити час в Його присутності, тоді вона пізнає справжню красу у всьому, у цьому житті і у вічному. Така краса приправлена святістю і праведністю. Вона привертає наш погляд, запалює в серці добрі бажання і спонукає до виконання добрих справ. Справжня краса не має якихось форм чи стандартів. Її відчувають серцем і нутром, впізнають серед тисячі.
А є краса, приправлена гріховністю. Вона приваблює наш погляд, спонукає до гріховних вчинків і запалює пожадливість. Цю красу можна зустріти на кожному кроці, але вона дає короткочасне задоволення, викликає залежність і заводить у рабство гріха.
А справжня краса повністю задовільняє усі потреби людини і дає свободу від гріха.
Цар Давид у 27-му псалмі з 4-го вірша пише: «Одного я прошу у Господа, тільки цього я прагну, щоб я міг пробувати у домі Господньому по всі дні свого життя, щоб дивитись на красу Господа і шукати Його в Його храмі».
Сьогодні ми теж можемо прагнути, як Давид, пізнати справжню красу у житті з Богом. Бо, живучи з Ним, людина виконує Його Слово, яке колись було явлене через Сина Божого Ісуса Христа. Виконання слів Христа прикрашає наше життя праведністю і святістю, а це справжня краса.
Слава Богу!